Перетворення Києва на міжнародний такий релігійний осередок, перенесення духовного центру.
Воно вже створено. А ми повинні ще створити це тут і зараз в реальному матеріальному світі.
Існує і проект такий існує, то яке майбутнє чекало б саме на от ці території?
То ми повинні бути варті цієї ідеї, а ми з вами варті, це чудово.
Як зміниться загалом життя українців, які стануть жителями території, яка по факту буде центром усього християнського світу?
І ми побачимо, як буде дійсно змінюватись, це все буде нам во благо.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається пані Марина Романова, астрологиня. Пані Марино, дуже рада бачити вас, вітаю!
Вітаю вас, пані Альоно, дуже рада вас бачити і вітаю всіх глядачів каналу TOP.
Сьогодні хотілося б поговорити стосовно такої богословської, філософської ідеї, яка дійсно пропонує сприймати українську столицю Київ як новий Єрусалим. Дійсно, багато інформації в мережі стосовно цього є, що дійсно передбачається теорія перетворення Києва на міжнародний такий релігійний осередок, перенесення духовного центру християнського світу взагалі в цілому саме в українську столицю. На вашу думку, чи можемо вважати, що дійсно такий проект існує?
Дякую, дуже цікаве запитання. На рахунок української нації і української взагалі землі, вона священна. Якщо хтось знає, да, наша матінка земля, вона також має свої цикли, вона має, да, своє народження, вона має певні такі, як е, смерті, да, але вони всі тимчасові. І ми з вами вже живемо в п'ятому, да, такому вимірі, ну, тобто це вже п'ять, п'ять разів ставало, і ми зараз створюємо з вами п'яту цивілізацію, яка називається арійська цивілізація. До цього була цивілізація атлантів, вже згадали, да, що це таке? Тобто це от те, що був потоп, да, то перед потопом була Атлантика, да, тобто була епоха атлантів, а перед епохою атлантів була епоха лемурійців.
Так.
І от епоха лемурійців, розумієте, це скільки багато, да, було еонів е, назад, навіть тисячоліть, е, це якраз територія України. І територія, чим відрізнялася лемурійська цивілізація від атлантичної, да, і від арійської. Там ми розвивали, да, свою свідомість, ми, по-перше, стали усвідомленими, і ми відкрили своє серце. І ось це відкрите серце, до речі, воно так і залишається у всіх українців. Григорій Сковорода, да, говорив про це, тобто він був як витоком і джерелом, да, і випромінював ось цей кордоцентризм, є таке навіть, да, поняття у філософії, у психології. І українська нація, вона саме от бере все одно, вона живиться цією енергією. Вже дуже багато катаклізмів пройшло, тобто часу дуже багато пройшло, а енергія залишається. І у нас енергія з вами саме відкритого серця. Тому дивіться, що це таке відкрите серце? Да? Відкрите серце – це повага, це любов, це вміння відчувати, це інтуїція, це зв'язок з внутрішнім Господом. У нас дійсно в внутрішньому світі є Божа іскра, яка є частиною Божественного, да? І ось коли ми відкриваємо її, ми більше на зв'язку з ним. Тому всі ці розмови, вони мають підґрунтя певне. Я вам пояснила історично, да, так скажемо, історично, езотерично, чому це відбувається. А тепер ми бачимо на теперішній час. Ось ця боротьба світла з темрявою, вона саме здійсняється на території України. І ми з вами відстоюємо, да, енергію світла, тому що ми з вами відстоюємо головний принцип енергії Водолія. А ми зараз вступили з вами в епоху Водолія. Головна енергія епохи Водолія – незалежність, свобода і свобода волі. Свобода саме волі, але відстоювання свого життя і права заявляти про себе. І коли ми з вами це відстоюємо, ми бачимо дійсно, що на тонкому рівні, і ці передбачення були зроблені дуже багато десятиріч ще по, по тому, ми маємо з вами дійсно енергію підтримки і вищих сил, але і наші з вами вчинки. Подивіться, скільки багато героїчних вчинків, навіть надприродних, я би сказала, які роблять наші воїни-захисники.
Так.
Як об'єдналася наша нація, особливо, да, за роки війни, коли ми зрозуміли, да, от, і відчуваємо себе як однією родиною. Дуже багато людей стають усвідомленішими. Саме головне, зростає свідомість, розумієте? А коли зростає свідомість, ось це той божественний задум, заради чого ми з вами втілюємось на планету Земля. Завдяки зростанню нашої свідомості ми створюємо новий простір. І ось цей новий простір, він дійсно на тонкому рівні вже створено. Нашими думками, нашими світлими діями. Я завжди кажу, що в духовному вимірі е, от наші мисленнєві, да, і наше надбання душевні, і ось це наше те, що творить наше серце, воно вже створено. А ми повинні ще створити це тут і зараз в реальному матеріальному світі.
Угу.
І тому дійсно це є.
Також цікаво, так.
Так.
Мгм. Хотіла поточнити, адже дійсно цікава конспірологічна теорія існує взагалі. От ви згадали про Україну, і багато конспірологів вважають, що повномасштабне вторгнення Росії – це частина загального плану із зачищення територій і підготовки до переселення. На вашу думку, чи має місце взагалі така теорія? І чи дійсно можна сприймати війну в Україні такою собі спланованою, домовленою і вважати її, що вона дійсно задля цих цілей?
Ми можемо так вважати. Чому я зараз скажу? Тому що, ну, спостерігаючи, да, ще з дев'яносто першого року, ці всі моменти були передбачені. Вже казали, да, що там Україна буде перешматована ось такими, може, навіть і не дуже, знаєте, такими позитивними словами, але мислеформи ці були вже створені.
Мгм.
Чим це робиться і для, для чого це робиться, ми не знаємо, тому що, зараз зразу кажу, ми можемо читати ці плани на рівні землі. Да, є сильні, як ми кажемо, світу цього, які керують, да, керують ось цими процесами. Але навіть вони, але навіть вони не всесильні. У нас є план божественний, яким наш розум не зовсім може зрозуміти. Ми бачимо по ведах, до речі, ця війна прописана, і вона має тривати десь до п'ятдесятого року, але це не війна лише в Україні. Це ось такий, знаєте, це загострення ось цієї війни між світлом і темрявою. І Україна вийшла першою, розумієте, просто Україна вийшла першою, тому що ми сильні духом. Тому що саме сильним душам даються ось ці випробування. Ми вийшли першою на боротьбу з цим. Ми визвалися до цього. Ну колись на, на тонкому рівні, ще, ще колись ще до нашого втілення тут і зараз в Україні, нічого не буває просто так, не буває випадковості. Вони так повинно було статися. І як воно буде розвиватися, от залежить саме від нашого тепер розуму. Запущено воно було божественним розумом, тому що е, свідомість людська дійсно визріває в стражданнях, і коли ось йдеться боротьба, ми бачимо ясно, ми починаємо ясно бачити, звідкіля і як ну, як вирує зло, темрява, для того, щоб потім дійсно дати туди світло і виправити можливі наші помилки, недоліки, звільнитися від наших ілюзій. Подивіться, от почалася війна, скільки ілюзій було попрано. Ну, дійсно, ми ж, ми ж не очікували цього. Ми ж завжди думали, що якщо ми миролюбиві, да, то всі країни миролюбиві і так далі. Тобто дуже багато чого, ну, заставило нас подивитися на події, е, ну, да, вони не такі красиві, да, але такими, якими вони є. Ось сприймання подій такими, якими вони є, це, це також один з позитивів цієї війни. Хоча дуже позитива мало, воно більше негатив, але позитив зростання нашої свідомості і оце закалка нашої сили волі і сили духу. Що буде з тими територіями, це залежить, це залежить і від нас з вами, як ми правильно поведемо себе. Це залежить від нашого уряду. Це залежить від того, як люди також всієї світової спільноти візьмуть відповідальність за ці події. Тому що головна ідея, головна ідея – це Україна залишиться, ми повинні бути впевнені, саме такою сильною, як, ну, як вона запланувалася, розумієте? І з нами залишаться ті, які повинні бути з нами.
Угу. Це точно. Ну і
Але ми повинні зробити максимально для того, щоб, перше, зберегти життя, а по-друге, ні в якому разі не, затем, не, за, не впустити темряву в свою душу. Ось це дуже важливе питання зараз – не впустити темряву в свою душу.
як від цього захиститися?
Розуміти, що головніше, що не головне. Угу. М?
Пані Марино, як від цього захиститися, аби не впустити цю темряву, про яку ви говорите?
Ярослав? Пам'ятати, ким ми є. Пам'ятати, ким ми є. По-перше, ми люди, які є божественні істоти. Ми дійсно є, бож... ми, у нас є божественне право заявляти про свою думку, але дуже важливо, щоб ця думка співвібрувала з божественною волею. Це перше. І, по-друге, пам'ятати, які ми є по праву землі. Ми люди з відкритими серцями. Захід, він більше розумовий, да? Тобто у них логічні сфери, там логічні схеми і так інше.
Угу.
Це також добре. Ми повинні з вами об'єднати ось цю силу розуму з силою серця. Це наше з вами завдання. Але серце повинно бути відкрите, тому що саме серце – це зосередження всього того божественного. І якщо ми будемо відкривати це серце, а воно вже є, розумієте? Ви ж самі казали, да? Тобто воно вже в тонкому плані є. Ось ця, ця енергія, ця субстанція, це взагалі новий вимір, новий вимір, який, да, він дуже тонкий саме на Україні зараз. Ось ця перетинка, да, як кордони. У нас є кордони між світами. Ось ці кордони між світами, вони дуже тонкі зараз на Україні. І чому вони тонкі? Чому він тонкий? Тому що завдяки нашої роботи, духовної роботи. Але дуже головне, щоб ось цей біль, який ми зараз маємо в результаті війни, щоб він не поранив наше серце фізичне і не зародив там ненависть, мстивість, захист потрібен бути.
Так.
Знаєте, як кажуть, коли захищаєш свою батьківщину і своїх рідних, ти не повинен ненавидити свого ворога. Може, не треба його любити, але, знаєте, ну, може навіть і заради любові, ну як, захищати свою оселю, але любові якої, да? Тому що я розумію, що порушення прав життя – це, ну, саме великий гріх, да, на планеті Земля.
Так.
І будь-яка ідея, вона може будь-якою бути. І здаватися, що вона світла, але якщо ти вбиваєш, ця ідея вже, да, руйнує все своє світло. Якщо ти захищаєш життя, якщо ти захищаєш життя, ось це є світло. Якщо ти любиш себе, любиш свій народ, любиш навіть і того, того ворога, але знаєте, ось це слово «любиш», воно різне, да? Тобто ти розумієш, що ти повинен його зупинити. Зупинити зло навіть в тій людині – це добре, якщо вона на тебе ну, вже агресує.
Мгм.
Тому будемо працювати далі, але після того, як вже припинилося зло, не потрібно ось це зло, знаєте, як наворочувати на себе.
Так.
Потрібно зробити певні висновки, певні висновки і на тих висновках будувати своє. Будувати своє і думати саме про те, що я можу зробити на своїй землі, в своїй родині якнайкраще.
Згадували ми про легенду, про Новий Єрусалим, і цей міф передбачає, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року утворення відбудеться такої єврейської держави на території п'яти південних областей України. Це Одещина, Дніпропетровщина, Запорізька область, Херсонська та Миколаївська. Другим Єрусалимом стане Київ, Дніпро займе роль ділової столиці Нового Єрусалима, а культурною столицею має стати Одеса. А як думаєте, якщо дійсно такий міф існує і проект такий існує, то яке майбутнє чекало б саме на от ці території?
Ви знаєте, саме сильна, от Я не знаю, як воно станеться. Я до цього дуже обережно ставлюсь, тому що це більше людська, да? Тобто це люд, ну, людський план.
Так.
Я не знаю, як там божественний, але ну, я відчуваю, що там трошки інші плани, ну зовсім інші плани, і вони не такі. Але саме сильне – це ті люди, це ті люди, які є провідниками ось цієї доброї божественної волі. Вони будуть і там, і там, але Київ, да, Київ, е, і, ну, що я відчуваю? Особисто я відчуваю, що це буде, е, да, воно, ця територія буде змінена, трошки вона буде змінена, але вона буде потім мінятися.
Мгм.
Це не буде так. Ми не, ви не думайте, що в двадцять дев'ятому році все зупиниться. У Ведах до п'ятдесят, до дві тисячі п'ятдесятого року. Тобто це не кінцева, розумієте, це не кінець буде, навіть якщо воно і створиться, хоча дійсно буде зовсім по-іншому. Я бачу як астролог, що до двадцять дев'ятого року дуже великі будуть зміни, дійсно будуть великі зміни. Але вони будуть трошки не такими, як ми уявляємо нашим людським розумом. Вони будуть саме такими, які дають нам сили божественні. Ну, а ми вже будемо це створювати. І я рахую, що і Одеса, і Київ, да, вони дуже міцні і вони дуже потужні. А саме головне, щоб ми розуміли, для чого ми це робимо. Не для того, щоб комусь там догодити чи, знаєте, як опозицію ставати.
Так.
Ми, я ж знов кажу, для того, щоб створити поле любові, світла, достатку ось навколо себе. Просто навколо себе, керуючись божественним принципом. Якщо це ми будемо робити і виконувати з вами своє призначення, тому що у кожної людини є своє призначення. І ми це поле любові достатку можемо створити лише тоді, коли виконуємо своє призначення. А призначення України – бути світлом для всього світу. Бути світлом для всього світу. В дев'яносто першому році, я не пам'ятаю, казала я вам про це чи не казала, ем, ну, такі наші продвинуті, як кажуть, люди із України, з усього світу подорожували Тибетом і зустрілися дуже з величним оракулом, який там виходив один раз на місяць до людей і промовляв певні промови.
Мгм.
І ось вони, їм пощастило бути на таких промовах, і він сказав, що та країна, той народ, який, а, на прапорі якого сонце з'єднується з землею, з водою, та, і які візьмуть в свої руки знаряддя Шиви, а це тризуб, і це воля, і це свобода, а Шива – це якраз перший промінь, промінь свободи і волі, вони дадуть світло всьому світу.
Мгм.
І про це написано в Ведах, розумієте? І тоді ще української навіть держави ще не було. Але люди почули і люди знали.
про це. І я думаю, що ось ця така ідея, да, і таке пророцтво, воно дає нам певну надію і надію на те, що ще те, що відбувається, воно має все ж божественну силу. А якщо це має божественну силу на нашій державі, нашій країні, на рівні наших особистих життів, то ми повинні бути варті цієї ідеї, а ми з вами варті, це чудово.
Пані Марино, щоб підсумувати нашу розмову, хотіла б запитати, на вашу думку, якщо дійсно такий проєкт, як Новий Єрусалим, втілиться в життя, як зміниться загалом життя українців, які стануть жителями території, яка по факту буде центром усього християнського світу?
А, ви знаєте, я би була дуже обережним словом християнського.
Угу.
Ну, от просто я не буду пояснювати, тому що там є певні зміни, які також будуть. Просто я зараз зупинюсь на цьому, це не тема сьогоднішньої розмови.
Угу.
Але якщо це божественний задум, він буде кращим. І ми ще знаємо, що ось ці війни, які будуть до п'ятдесятого року, ну, може там до сорок дев'ятого року, вони почнуться саме, от ми вже маємо, да, цю війну в Україні, але Україна потім, да, вона все ж збереже себе. Вона збереже себе. Ну, я це говорю не для того, щоб ми зараз розслабились з вами, ні. Тому що, навпаки, ми повинні більше гуртуватися, розуміти, що над нам, на нас дуже велике сподівання з боку Божественного, що саме українська нація, да, вона буде тою нацією, яка дасть енергію шостій расі, розумієте? Але треба ще до цього дорости. У нас дуже багато роботи, дуже багато роботи. І ця робота повинна бути дуже плідна. Тому кажу, обов'язково використовуйте і сприятливі дні, і не відкладайте свої справи на потім. Потім може не бути. Ми створюємо наше майбутнє сьогодні, цю хвилину. Не відкладайте добрі справи, творимо добро, і тоді те добро буде поширюватись. І цей небесний Єрусалим, про який ми кажемо, і на Україні, і біля нас, і ми побачимо, як буде дійсно змінюватись, це все буде нам во благо, во благо, і хай буде так.
Віримо, дійсно, нехай так і буде. Пані Марино, я вам дуже дякую за цю надзвичайно цікаву розмову. Я впевнена, нашим глядачам також було супер цікаво почути ваші роздуми на цю тему. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе.